Всім доброго дня. Сьогодні восьме серпня, місто Одеса. Водичка стала трошки тепліша, дуже прозора, градусів вісімнадцять. Плавають рибинки. Вона майорить на сонечку, на українському доброму, гарному сонечку. Люди можуть вже покупатись, зайти в неї, але недовго. Тут найчистіший пляж, де можна було пройтись на фонтанах. Саме-саме крутезна водичка. Як вона о, подобається. Сьогодні там українці почали деокуповувати Курську область. Сподіваюсь, що все буде добре. Тримаємо кулачки за З С У, донатимо. Благаємо Боженьку, щоб допоміг українцям, щоб українці таки врешті-решт закінчили цю війну росіян з українцями. Дивіться, скільки кефалі плаває. Якщо піти туди, буде тринадцята станція Великого фонтану. За цим будинком це у нас буде Аркадія. Це ми бачимо приблизно п'ятнадцята станція. Тут далі буде Золотий берег, а далі шістнадцята станція Великого фонтану. Можна піднятися до горища, там буде пансіонат Горького та магазин Копійка і Таврія Б. Неймовірна природа українського Чорного моря. Нещодавно тут бачили скатів, величезних хвостокіл. Ну що, всім доброго дня, бажаємо перемоги України, віримо в З С У і сподіваємось, що ми переможемо, українці. Та сподіваємось на великі репарації від агресора, котрий дуже-дуже багато зробив горя українським сім'ям, українському майну, забрав багато життів. Але Україна вистає, вистає, переможе і буде насолоджуватись своїми краєвидами не тільки в українській Одесі, ще в українському Криму, на українському Донбасі та і на українській Кубані.
Все буде Україна, і ми чекаємо на перемогу. Слава З С У! Так що всім гарного дня, підписуємось і ставимо лайки, не забуваємо. Дякую, до побачення всім.